За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 680 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 23 артилерійських систем росіян, 12 танків, 30 бойових броньованих машин, 28 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, один засіб ППО, 2 РСЗВ, одну крилату ракету та 34 одиниці автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 1 листопада такі. Українські воїни ліквідували більше як 301 490 окупантів. Російська армія втратила 5223 танки та 9835 броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 7250 артилерійських систем загарбників. На 846 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 563 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 321 літак та 324 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 9624 одиниці. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 5468 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1547 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 1019 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!